Сьома річниця розстрілів на Майдані. Як це було у фото? Автор фото. Getty Image. Сім років тому в центрі Києва відбувалися жорстокі протистояння між учасниками протестів на Майдані та силовиками. Вони тривали з вісімнадцятого по двадцять перше лютого і стали завершальним етапом Революції Гідності та призвели до втечі з України Віктора Януковича та частини його оточення. У дві тисячі п'ятнадцятому році двадцятого лютого оголосили Днем пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме того дня, взимку дві тисячі чотирнадцятого, загинуло найбільше активістів – сорок вісім. Автор фото. Getty Image. Автор фото. Getty Image. Автор фото. Getty Image. Загалом за кілька днів протистояння на Майдані та біля нього з життя пішли, за різними оцінками, від сімдесяти восьми до вісімдесяти трьох протестувальників. Усіх їх почали називати Небесною Сотнею. Наймолодшому із загиблих Назару Войтовичу було сімнадцять. Найстаршому Івану Наконечному вісімдесят три роки. Автор фото. Getty Image. Автор фото. Getty Image. Автор фото. Getty Image. Автор фото. Getty Image. Від поранень, отриманих двадцятого лютого, згодом померли ще двадцять протестувальників. Так, Небесна Сотня стала сотнею уже буквально, а не символічно. сто чотири героям Небесної Сотні зрештою було посмертно присвоєно звання Героїв України. Автор фото. Getty Image. Автор фото. Getty Image. Так само двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року є й датою початку збройної агресії Росії. Того дня Москва розпочала заходи, які зрештою призвели анексію Криму. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба з нагоди сьомої річниці початку українсько-російського конфлікту заявив, що напавши на Україну, Москва втратила вплив на неї. Автор фото. Getty Image. Автор фото. Getty Image. Сім років тому Росія віроломно напала на Україну, коли Володимир Путін дав наказ зеленим чоловічкам захопити Крим. Але тоді він не врахував найголовнішого. Він кинув виклик не тільки українській державі, яка тоді була у важкому стані. Він кинув виклик нескореному українського народу. Москва не втримала Україну в сфері свого впливу. Навпаки, назавжди втратила її, додав пан Кулеба. Росія заперечує будь-які військові дії в Україні, називаючи анексію Криму возз'єднанням, яке сталося внаслідок так званого референдуму.
Володимир Зеленський у День пам'яті Героїв Небесної Сотні також анонсував, що цього року почнеться будівництво Музею Революції Гідності. У День пам'яті Героїв Небесної Сотні особливо важливо отримати звістку про завершення довготривалих перемовин щодо початку створення Музею Революції Гідності. Україна повинна належним чином вшановувати пам'ять трагічних подій дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років. У пам'ять про загиблих і на знак вдячності героям Майдану. Це пріоритетне завдання для країни, втілення якого буде реалізовано в низці подальших стратегічних кроків, сказав Зеленський.